Sony тестують динамічні ціни на ігри. Ще минулого року з'явились перші повідомлення користувачів про те, що вони помітили появу динамічних цін в PlayStation Store. Це коли у вас, умовно, на конкретну гру діє знижка двадцять відсотків, а в іншого користувача всього десять відсотків, або він взагалі не має ніякої знижки. Зараз все більше користувачів почали помічати такі особливі персональні пропозиції в PlayStation Store. Наприклад, днями один чоловік на Reddit розповів, що хотів придбати Red Dead Redemption два Ultimate Edition за двадцять доларів на своєму аккаунті PlayStation. Але помітив, що на аккаунті дружини гра коштує всього п'ятнадцять. В них однаковий регіон, однакові підписки і навіть одна і та сама консоль. Але ціни все ще різні. Щоб не бути голослівним, він прикріпив до свого допису відповідні скріншоти. Явище динамічного ціноутворення популяризувалося не так давно, і в контексті продажу цифрових версій ігор воно, ймовірно, обчислюватиметься за допомогою алгоритму, який враховуватиме, у що ви граєте, як задовго, скільки витрачаєте на ігри і як довго лежить у вас певна гра в списку бажаного. Припускаю, що якщо алгоритм бачитиме, що у вас якась гра вже декілька років у списку бажаного, але ви її чомусь не купуєте, то він може в один момент просто дати більшу знижку, щоб вас стимулювати до покупки.